Привіт! Зараз я поговорю за розмноження плюща. В основному то я його черенкую весною, одрізаю ось такі гілочки у кореневін, у ємкість з ґрунтом, під бутилку або в теплицю. Влітку черенкувати плющі важкувато, особливо там деякі плющі. То влітку я беру ось так гілочку, прикопую в ґрунт і потім десь через місяць, півтора-два, дивлячись, який сорт, відрізаю частину, що укорінилася, і в окрему ємкость. Але улюблений мій спосіб – це ось так ось укорінювати. Я купила ось такі приспособлення, пластмасові кліпси. Тут всередині ґрунт. Чим воно мені подобається, що видно, чи укорінило, чи ні. Ось бачите, такий малесенький корінчик. І ось тут, наче ніби кращенько видно. Ось. Отак його можна відкрити. Поливаю через цю дирочку. У мене декілька гілочок було. Ну, тут, можливо, краще буде видно. Так. Можна залишити так на зиму, але я в більшості випадків просто обрізаю і потім досаджую вже в теплиці. Ось так. І дивимося. Воно більше туди корінчики пішли під низ, де лежало. Одною рукою важкувато вийнять. Зараз спробую акуратно, щоб не пошкодити. Просто пізно укорінила, аби трошечки раніше, то корінчики були більші. Ось такі корінчики. Тепер в окрему, в окрему ємкість з ґрунтом і в теплицю на дорощування. Це я його черенкувала десь всередині вересня, навіть не влітку, тому не дуже не ріс. Аби раніше, то, звичайно, деякі плющі прямо аж весь оця ємкість в корінчиках. Ось така гілочка клотед крему. Це ось цей сорт. Теж обріжу, мабуть, весь.